Василь Сус вірш. Не любити тебе не можна. Читає Освальд Артман. Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль, і хвилина діяння кожна випроміні нам печаль. Бути разом в однім цілунку злить уста і серця свої. Тільки в хвилі нема порятунку, плачуть вночі лишень солов'ї. Ти хвилину чуттєвої бурі, не віддайся мені, дивись, Бачиш, вечора крила похмурі, то над нами вони зійшлись, Хай нам кажуть, любити можна, тільки раз, того разу і жаль, і щаслива хвилина кожна, Випромінні нам печаль. Не ховайся, зволоженім зорі! Бо розгойдані береги, поглинаючих фантазмагорій будуть завжди нам дорогі. Ні, знайти і в чуттєвих бурях не перейдено нами грань, щоб не віддати днів похмурих, щоб не знати про гнів прощань. Не любити тебе не можна, та й любитись тобою жаль. Бо хвилина, кохання кожна, випромінює нам печаль.